Вітаю глядачів каналу РАІ. В ефірі новини Прикарпаття. В студії працює Олена Данилюк. Про все важливе за добу розповім вам просто зараз. Те, що може врятувати економіку. В Івано-Франківську відбулася нарада щодо створення та роботи індустріальних парків. У деяких громадах Прикарпаття такі простори вже функціонують, а частині підбирають ділянки, які могли б стати майданчиком для роботи підприємства. Більше про це у сюжеті.
Спростять релокацію промислових підприємств під час війни і прискорять відновлення економіки після перемоги. В Івано-Франківській військовій адміністрації місцеві чиновники, голови територіальних громад та представники бізнесу провели нараду щодо створення індустріальних парків на Прикарпатті. Відтак обговорили проблемні питання та вислухали пропозиції для вдосконалення нормативно-правової бази. Заступник голови Івано-Франківська Микола Вітенко каже, у громаді розуміють, наскільки важливі індустріальні парки, і над їх створенням почали працювати ще рік тому.
Як таких е, ділянок, які більше десяти гектарів, на жаль, їх є досить таки обмежена кількість. Зокрема, ми зараз е, працюємо над двома такими основними. Це є ділянка між Тисменичани і Цуциловим, це орієнтовна площа двадцять гектарів. Там є певні складнощі, це є, зокрема, річка Млинівка, це є, знову ж таки, потужності, але загалом це перспективна земельна ділянка, яка має досить таки непогане географічне розміщення. Інша земельна ділянка – це є Братківці, це є ділянка площею п'ятнадцять гектарів. Там, знову ж таки, є свої переваги, досить таки по світлу, по газу, але в той же час є моменти по сполученню. Ну і окремо це є Хрипинська так звана промзона. Ми зараз ведемо перемовини.
У Калуській громаді, зазначає народний депутат України Едуард Прощук, вже теж функціонує індустріальний парк. Так само ведуться роботи по створенню ще однієї такої ділянки.
Зараз фіналізація документальна триває, але я переконаний, що в межах двадцяти гектар ще один парк буде в межах громади працювати. І ще є ініціатива індустріальний парк Бондарів, також подані документи до Мінекономіки. По великому рахунку в межах однієї громади буде функціонувати три великі індустріальних парки. Це, безумовно, прекрасний інструмент економічної зброї, яка зараз вкрай необхідна, і ми маємо дбати про відновлення, маємо дбати про створення робочих місць. В нашому регіоні є фантастичний потенціал, і один з інструментів – це, безумовно, індустріальні парки.
Заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку Дмитро Кисилевський вважає, що центральна влада повинна озброїти громади новими інструментами економічного розвитку. Таким чином, це спонукатиме їх активніше брати участь у боротьбі за залучення інвестицій.
Підприємства працюють, люди працюють, вони працюють не десь там в Києві, а вони працюють в кожній конкретній громаді. І громади є безпосередньо зацікавленими в економічному розвитку. Це має абсолютно пряму фінансову мотивацію, тому що промисловість – це біла сфера зайнятості, люди отримують зарплату, платять Пе Де Ф О, Пе Де Ф О є головним джерелом, одним з головних джерел наповнення місцевих бюджетів. Тому громади, як ніхто, зацікавлені прямо напряму фінансово в тому, щоб у них розвивалися нові підприємства, тому що це доходи громад.
Нагадаємо, на Прикарпаття переїхало вісімдесят виробничих підприємств. Так, Івано-Франківщина зайняла четверте місце по програмі релокації. Про що йшлось на нараді далі, невідомо. Представників ЗМІ попросили покинути приміщення, щоб учасники могли нібито вільно обговорити усі питання та проблеми. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Дощ, град, сильний вітер, повалені дерева та пошкоджений будинок. Увечері дев'ятнадцятого липня на Прикарпатті вирувала негода. У результаті було повалено одинадцять дерев. Одне з них впало на покрівлю житлового будинку у Боднареві. Ще три впали на огорожу та присадибні ділянки. У Ворохті та Тязеві надзвичайники прибирали дерева, що звалилися на проїжджі частини дороги. Жертв та постраждалих немає. Загалом до проведення робіт було залучено п'ять одиниць техніки та сімнадцять рятувальників. Операція «Акциз» триває. Прикарпатські правоохоронці продовжують проводити рейди по об'єктах роздрібної торгівлі. Відтак щоразу виявляють нові товари без відповідних ліцензій та дозволів. Про результати рейдів детальніше розповість Юлія Торконяк.
Вилучили продукції на майже два мільйони гривень. Прикарпатські правоохоронці продовжують проводити рейди у рамках операції «Акциз». Нагадаємо, вона стартувала у травні цього року.
Її мета – припинити нелегальне розповсюдження підакцизної продукції без сплати податків. До цієї роботи залучені дільничні офіцери поліції, поліцейські офіцери громади, працівники групи реагування патрульної поліції, а також інспектори сектору ювенальної превенції.
Від початку відпрацювання поліцейські перевірили понад п'ять тисяч об'єктів роздрібної торгівлі. Це ринки, магазини, кіоски та місця стихійної торгівлі.
На правопорушники поліцейські склали двісті тринадцять адміністративних протоколів, з них сто тридцять чотири протоколи за статтею сто п'ятдесят шостою Кодексу України про адміністративні правопорушення та сімдесят дев'ять протоколів за статтею сто шістдесят четвертою.
У результаті таких рейдів працівники поліції вилучили нелегального товару на суму понад один мільйон вісімсот тисяч гривень.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Доброчинці благодійного фонду «Чисті серцем» та за підтримки Ем Зе Ес України і Китайської Народної Республіки укомплектували черговий гуманітарний вантаж з продуктами харчування, засобами гігієни, а також одягом. Докладніше про те, куди і для кого цей вантаж, розкаже Ліліана Іванійчук.
Понад двадцять тонн гуманітарної допомоги. Благодійний фонд «Чисті серцем» укомплектували вантажівку з продуктовими наборами, засобами гігієни, одягом та генераторами. Цього разу її відправлять на Херсонщину, розповідає директорка благодійного фонду Ірина Рабарська.
Ми співпрацюємо вже довший час із громадською організацією «Херсон Нескорений» і разом з ними виїжджаємо туди, і протягом декількох днів ця допомога буде роздаватися на території Херсонської області, тобто будуть під'їжджати саме виключно до будинків, де проживають люди, і з руки в руки будемо їм роздавати. Ця допомога йде, по суті, в більшості випадків цивільному населенню, яке зараз там перебуває, так, і в яких, ну, складні, важкі умови по приготуванню їжі. От тут в цих продуктових наборах у нас вже є можливість ставити супи швидкого приготування, так, що не потребує великої кількості затрат енергії, щоб їх зготувати, і щоб люди ну, певний час мали можливість їх собі так, ну, готувати на швидкоруч.
Укомплектовувати гуманітарні набори доєдналися й волонтери з благодійної організації «Херсон Нескорений». Пані Наталія розповідає, важливо об'єднуватися та допомагати, адже це і наближує нас до перемоги.
При можливості стараємося виходити на допомогу, допомагаємо всім.
Спільними зусиллями вони укомплектували вже понад вісімсот наборів.
Коробочка кави. Так, потім ми кладемо три пачечки макарон, два пакетика супу і зубна щітка, мило, тобто зубна паста, мило і щітка.
Таку допомогу сформували за підтримки Ем Зе Ес України та Китайської Республіки, розповідає співзасновник фонду Василь Вишиванюк.
Ця допомога сформована, більша частина це знову ж від Китайської Народної Республіки, частину закуплено нашим фондом, це все йде за підтримки Ем Зе Ес України, а також, наприклад, одяг, як ви там бачите, то Херсонський хаб, їм так інші громадські організації дали, і зараз це все разом вже передаємо на Херсонщину. Сьогодні машина виїде. Це десь більше двадцяти двох тонн буде.
Такі ж вантажівки з гуманітарною допомогою доброчинці формують та відправляють кожного тижня в різні прифронтові міста. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія РАІ.
У Коломиї працює фонд «Люди нашого краю». Його мета – вшанування коломиян, які внесли значну лепту в популяризацію міста над Прутом. Так, з ініціативи фонду на фасаді мистецького центру «Світовид» відкрили меморіальну дошку культурному діячу, правникові та меценату Михайлові Петріву. Були на відкритті наші коломийські кореспонденти.
Засновнику та натхненнику створення мистецького центру «Світовид» встановили пам'ятну дошку. Михайло Петрів долучався і до інших культурно-мистецьких проєктів.
Ми вирішили такою анотаційною інформаційною таблицею відзначити діяльність в нашому місті Михайла Петріва як керівника історико-культурологічного проєкту «Коломия – наше місто». Чисельна кількість історико-культурологічних проєктів, відкриття пам'ятних таблиць, зустрічі з письменниками, науковцями, відновлення в Коломиї січових свят і багато інших знаменних подій в нашому місті, ініційовані Михайлом Петрівим.
Виготовлення пам'ятної дошки – справа коштовна, каже громадський діяч Юрій Плекан. Тому завдяки фонду «Люди нашого краю» вдалося залучити як небайдужих коломиян, так і меценатів.
Це все добровільні такі меценатські кошти, збірки такі. Тут бюджетних, бюджетних коштів не потрібно взагалі. Ми між собою телефони, <laughs> телефонні такі зв'язки, зустрічі, особисті зустрічі.
А ще члени фонду планують співпрацювати з міською владою, щоб та сприяла у відкритті таких пам'ятних дощок знаних краян.
Потрібна тільки праця, воля громади, певні кошти. Кошти тут невеликі, незначні кошти. Зі сторони міської влади це тільки сприяння і дозвіл щодо місця встановлення на тому чи іншому фасаді вулиці. Якщо будівля громадська, безперечно, потрібно дозволу міської влади.
Нині ж у фонді «Люди нашого краю» вже планують відкриття ще кількох таких пам'ятних дощок у місті. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Прославляє Україну. Шашкіст Артем Іванов за останні кілька місяців привіз додому одразу дві золоті нагороди. Одну спортсмен здобув на чемпіонаті світу в Ізраїлі, іншу у складі збірної України на чемпіонаті Європи в Італії. Усі свої медалі чоловік присвячує військовим, які стоять на захисті наших кордонів. Більше про змагання шашкіст розповів Юлії Торконяк.
Перемоги присвячує Збройним силам України. Упродовж останніх кількох місяців шашкіст Артем Іванов привіз додому одразу два найвищі титули. Перемоги здобув на чемпіонаті світу в Ізраїлі та у складі збірної України на чемпіонаті Європи в Італії. Спортсмен зізнається, за кожну медаль дякує військовим, які захищають країну на передовій.
Коли лунає на церемонії закритті і національний гімн України, то і особисто приємно, і навколо, навколо люди також це привітали і співали. Тобто був чемпіонат світу в Ізраїлі та Лю- Людини з Америки, ну вони раніше емігрували, то і з Ізраїлю, і інших країн просто аплодували і підпівали. Це досить дуже приємно. Це тим паче, що зараз іде війна, і звісно, що ми саме перше ми маємо бути вдячними нашому З С У, тому що якщо б не вони, то у нас би тут зараз не було б. Це стовідсотково.
На міжнародних змаганнях, розповідає шашкіст, велику підтримку також відчуває від вимушених переселенців, і це теж мотивує.
Мені сказав, сказала людина з Америки, вона там переселенець, що вона, він дуже радів, що я став чемпіоном світу. Я виграв там сам, у нас був там матч по олімпійській системі, тобто якщо оступився, програв, вилетів. Він радів, що якщо от вийде там заголовок газети, десь там якийсь журнал, що українець став чемпіоном світу, то вона попаде туди на фронт, і які люди, які прочитають, їм буде дуже приємно, що вони воюють не за, не за зря, як кажуть, що реально благодаря їм, тобто ми можемо готуватися, тренувати, тренуватися, виїжджати та й показувати результати. І цим пишаюся і особисто, і я вважаю, що і це приносить користь і іншим людям.
Сам Артем родом із Дніпра, утім п'ять років тому, одружившись, переїхав у Івано-Франківськ. Грати в шашки почав у першому класі. Зізнається, наслідував старшого брата. Та якщо той кинув цей спорт, то Артем наполегливо тренувався і вирішив пов'язати з шашками своє життя. Про це зовсім не шкодує і радить батькам віддавати своїх дітей у цей спорт.
Цей вид спорту, він, він, їм може займатися всі діти, тому що, допустимо, ну, наприклад, можливо, не всі діти можуть займатися футболом, боксом, гімнастикою, але з такими видами спорту, я думаю, що це навіть корисно для, для розвитку. І в мене в школі ніколи не було проблем там вчив, вірші вчити, а потім в інституті там просто наїзусть. <laughs> От А до Б, як кажуть, це все. Тобто, тому що ти варіанти знаєш в голові і можеш розказати з першого до останнього ходу, так само ти читаєш там деяку інформацію і запам'ятаєш. Але ж це все розвивається не за день, просто що дитина росте, перший клас, другий, одинадцятий, якщо займається таким видом спорту, як шахмати, шашки, наприклад, то це тільки йому в користь.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відкрилася виставка двох знаних художниць – Номеди Чурльоніте та Наталії Вовчук. Експозицію назвали «Арт-воля». Деякі роботи виставлені на продаж, а виручені кошти художниці планують передати на потреби Збройних сил України.
Художниці Номеда Чурльоніте та Наталія Вовчук відомі у світі мистецтва. Їхні цікаві насичені сюжетні живописні роботи по-особливому приваблюють око відвідувачів. Цю виставку робіт назвали «Арт-воля». Номеда Чурльоніте характеризує себе як експресивну натуру, так описує і свій живопис. А тепер вона ще й пише полотна для воїнів Зе Се У.
Є роботи, які має фігуратив. Зараз ця остання робота, там є ангел. Я вже зробила кілька колекцій малюсеньких ангелочків, зробила для Зе Се У наші десятки оберіги ми робили.
І то я є художниця-абстракціоніст і з фігуративними елементами.
А до війни роботи Наталії Вовчук були більш чуттєвими та емоційно спокійнішими. Однак зараз усе змінилося, каже мисткиня.
Мої роботи завжди створюються під враженням від якоїсь події, під враженням від людини, під враженням якогось дійства. І тому роботи завжди присвячені або комусь, або чомусь, або якісь, якомусь періоду, або якомусь спогаду. Тобто вони завжди є таким вихлюпом творчості.
Мистецтвознавець Тарас Косович зазначив, що обидві художниці неймовірно талановиті, їхні роботи мають глибину і сенси.
Є вдвох добре відчуття кольору, добре відчуття лінії і, власне, е, от, а, е, які е, об'єднуються добре виставлений, добре поставлений сюжет, яким, власне, можна прочитати. Кожна має нові роботи. І, відповідно, дуже вартує, щоби саме коломийський глядач е, їх побачив.
Поки експонуватиметься виставка, також можна буде й придбати роботи. Гроші художниці планують передати на потреби Збройних сил України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Про важливе у світі розповімо вам після невеликої перерви, тож залишайтеся з РАІ.